Мешканці, бізнес, місто. Хто найбільше страждає через паркан? Паркан блокує доступ до комерційних приміщень, заважає сусіднім будинкам та псує центральну вулицю міста. Окрім цього, він і суперечить плану розвитку міста. Паркан – це мала архітектурна форма, яка має відповідати містобудівним нормам і бути погоджена. Але цього не було зроблено. Ситуація стосується ОСББ «Княжичі», місто Житомир, вулиця Князів Острозьких, 59. На зборах співвласники підтримали встановлення паркану, але без затвердженого кошторису, без проекту і без погоджувальних документів. Земля передана ОСББ виключно для обслуговування, не для забудови. Йдеться не про особисті інтереси, йдеться про спільний комфорт житла, комерції та міста. Шукати рішення – наш спільний обов'язок. Пишіть в коментарях вашу думку на рахунок цієї ситуації.